Вроді все спакував, але, блін, ця двері мені не дає спокою. Ну, пішов. До побачення. До побачення. Надо йти до себе додому. Помню, я тут їв колись. Цікаво, що тут один стілець. Охереть. Стоп, це ж мій будинок, який я заколотив. Це воїн. Це воєнний? Чи воєнком? Ви ж бачите. Тихо. Зараз. Здрасте. Вам прийшла повесточка. Повесточка. Ну, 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 ну. Що тут у нас? Так, повестка. Ну, окей. Ти жартуєш? Ти жартуєте? Підписуйте. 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 Окей. Так. Дик-дик-дик-дик-дик. Зараз ще чуть-чуть і допишу. Так. Нате вашу, нашу, мою повісточку. Тримайте. Дякую. Дякую. Їдемо за мною. Точніше, зі мною. Окей. Блін, я ж їду в армію. Навіщо я це сказав? У мене тут є ще багато чого. В кавичках, у мене є тільки снайперка. Ну, окей, я побіг. Ну, поїхали. Я залажу. Ок, значить, я ж зараз залізу. А, блін, він так погано водить. Вроді на танкіста схожий, а водити взагалі не вміє. Конець. Як таких в армію беруть? Ну окей, я їхати мовчи. Блін, ми їдемо ж біля нашого мака. Це що це було? Хтось здох, ну окей. Ми ж біля цього мака там, де я їв. Прикольно. Ну, окей, ми майже доїхали. О, доїхали. В принципі. Так. Цікаво, що тут у нас буде? Ну, в принципі, не цікаво, де той танк і що він у нас? Зай. Ну, якось виліз, так чи що? Не знаю. Ну, я пішов шукати воєнну базу. Прямо йдіть. Точніше, йди. Окей.
Я пішов. Так, де там, а, прямо вон там. Я пішов. Блін, так хочеться цього генерала прибити. Слово. Я бачу тут і палатки. Друзі, прикиньте, вертольот прилетів. Прикиньте, і самоліт, правда, не так, ну, подвійному. Тяжко, тяжко. Фух, було тяжко. А де той командир? Взагалі мене цікавить. Блін, я його за- Кстати, я взяв з собою сокиру, і от вона. Я хочу нею вбити командира. <laughs> Бачите, яка гарна. Ти де? Я тут, я тут. І... На... Хто це зробив? Свин? Свин? Ви жартуєте? Це зробив свин. Ствола, я ж тебе зараз приб'ю. У мене ж теж є ствол, тільки вже воєнний. Але тобі хана. Оце, блін, і ствол залишився. Ну, я його викину дальше, дальшого. Ще не хватало, щоб мішався. Ну, блін, а що з тим робити? Треба йому зробити іскусственне дихання. Ще здохне, а мені цього не треба. Так отак, як нас вчили. Та ні, якось не так, ніби. Ніби якось. Зараз треба пригадати. Отак. Давайте робимо іскусственне дихання. Давайте швиденько, швиденько. Робимо, робимо. Має вижити. Блін, треба аптечку. Треба аптечку. А може вона в мене є? Нема. Блін. Походу, реально нема аптечки. Ні. Мені ж хана ходить, коли побачить солдата, тим більше хтось інший. Реально ж нічого немає. Блін, ріл немає. Я візьму цю сокиру в кавичках і піду шукати тих свин. Стоп. Таке відчуття, ніби тут є свинтуси.
Ще побачив одного свинтуса і муха. А от не треба було появлятися в мене на очах. Так, що тут було? Так, що тут було? Ми чули вистріл, ми сюди прийшли. Ну, коротше, як вам сказати, командир здох. Як вам сказати, командир здох, ви що, не чуєте? Алло. Командир здох? Оце то да. А хто вбив? А хто з- причина? Ну, зараз тобі покажу. Бачу, ти не можеш йти, то я тебе тут таскаю. Блін, набагато бургерів він захавав тяжкий. Трындец. Ну ок. Ну вот. Бля, командир, я пересете. За що ти нас покинув? Бля. А. Може, искусственне дихання йому зробити? Так. Дик-дик-дик. Дик-дик-дик. Зараз, зараз, зараз. Опа-опа-опа. Ні, нема. Не допоможе. Та яке искусственне дихання? А ти чого такий великий? Таке питання. Так і знав ти, що це свинтус. Ти зараз здохнеш. Ага, я свинтус. Здох, а не свинтус, блін. Суп. Ще один свинтус. Ладно, треба, блін, йти до нашої бази. Ще не хватало нам свинтусів, проти яких ми ведемо війну. Блін, жалко командира. Ну окей, що зроблено, те зроблено. Я полечу і буду, напевно, мститися, що. Стоп. Хто це? Нібито хтось там був. Стоп. Ре... Реально ніби хтось був. Так, стоп, якщо я відійду, я ще раз подивлюсь, через мою снайперську винтовку. Е, Нема. А якщо нема, реально є, я її буду стріляти. Вона жива. Це ж трындець. Як? І без поранень? Це якийсь капець. Ну, це якийсь капець реально. Я не знаю, що я ще тут буду, в принципі, робити. Ну, напевно, я полечу мститися за командира. Бо по-другому я це об'яснити не можу. На вертольоті. Стопудово. Так, вроде би зараз ніч ще має наступити.
Стоп, туман якось зайшов ще, прикиньте. О, походу, ніч вже настала. Я вже думаю, те, що треба летіти на базу. Ніби реально і менше бачити став із-за цієї темноти. Мені навіть страшно якось стало трохи. Ну окей. Я, напевно, зараз. Блін, тут в цьому. Блін. А! Фух, все зробив, треба летіти. Блін, тут і фари нічому не допоможуть. Ну ок, я, напевно, полечу. А де вона? Де та база? А-а-а! Куди летіти? Ёшкин кот. Ну, напевно, тут. Ну, надіюсь, тут же нікого. Надіюсь, я взяв свій матрасик, я постійно душу. Блін, стоп. Я його, походу, забув. Ні, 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 стоп, стоп, стоп. Я не можу забути свій матрас. А, блін, я забув свій матрас, на якому я постійно сплю. Блін, прийдеться спати на полу. Окей, я спати. М-м-м. М-м-м.